В українському війську є два типи військовослужбовців. Ті, що вважають, що в штатному вигляді зброя ідеальна і не підлягає якимось покращенням, і ті, хто все ж таки пробують якось модернізувати її, виходячи з потреб сучасної війни. Сьогодні армія ТВ завітала якраз от до других військовослужбовців, це розвідники з сімдесят четвертого окремого розвідбату, які якраз і модернізували, вкоротили П К М.
Ідея з'явилася ще, мабуть, у вісімнадцятому році. Це перша ідея.
Угу.
У нас були на озброєнні тоді кулемети ер пе де. От, і е, тоді дуже подобалась ідея американських військових во В'єтнамі, коли вони їх обрізали. От, тоді від ер пе де відмовились і почали працювати з пе ка емами, бо це все-таки зброя більш ефективна і ну, сучасніша, да, то точніша, і тому ми перейшли на них.
Угу. Сучасніша, точно, да.
І, відповідно, в двадцять другому вже році на початку було багато а, сіряку, багато переміщувались, переміщувались в транспорті.
Угу.
Ми їздили втрьох, у нас кулеметник сидів позаду, і він тримав кулемет між нами, і у разі чого він мав працювати одразу через лобове скло.
Угу. Через лобове. Угу.
Так. Коли вже почались там а, попадати м, трофеї, а, і один з трофеїв це був кулемет розбитий. От, ми з нього зняли ствол. Перше, що зробили, це обрізали ствол. Обрізали ствол, обрізали його по газову камеру, нарізали різьбу.
Угу.
Але єдиний момент, да, єдиний момент довелось е, другим етапом це збивати фаску всередині під кутом сорок п'ять градусів, бо воно не летіло.
Ну, де така, да? Угу. Угу.
Тобто перші постріли зрозумів, що воно летить куди завгодно, а не туди, куди треба.
Утюги.
Наступним кроком було це зменшення прикладу, габаритів прикладу, бо якщо ви працюєте з кулеметом, ви знаєте, що броня, спорядження, довгий приклад, вкладка буде край незручна. Вивели на ціль, зробили постріл. Знайшов в інтернеті на о ел ікс людину, яка робить ці приклади, поспілкувався, і вона зробила ось такий короткий приклад.
Угу.
Потім було встановлено кріплення під коліматор і, відповідно, придбаний коліматор. Коліматор військового зразка. На приціл на кулеметі має бути з великим вікном, щоб мати широкий огляд, ну, скажімо так, бачити периферичним зором, ви також маєте це враховувати. І має бути додаткове джерело живлення. Тут є як батарейка, так ще світлонакопичувач.
Ось сюди.
Да, тобто це не стане для вас потім сюрпризом, що ви десь не взяли з собою батарейки або щось інше.
Да, дійсно, такий неочевидний момент підбору коліматору саме до кулемета. Говорили про те, що він має бути з широким оглядом, і так буде простіше тоді е, влучати і виявляти ціль?
Перевага цього кулемету в чому? Тобто ви зараз можете в такому вигляді сісти в транспорт, вийти з транспорту, це може бути М сто тринадцять, це може бути Max Pro, це може бути звичайний пікап. Зайти на позицію, відпрацювати, зачистити цю позицію. Потім дістати з рюкзака стандартний ствол, поставити і вже працювати на відстань.
Да.
Тобто цим кулеметом особисто я стріляв на відстань п'ятсот метрів, це був гонг, і одиночними пострілами я в нього влучав. Все, порожній. Для е, ротації, для вивозу особового складу на позиції, е, для виходу в сіру зону, відповідно, він використовувався.
Угу.
Це здебільшого кулемет для, для переміщення в транспорті. Тобто він був для забезпечення, скажімо так, безпеки. Кулеметник зазвичай сідає у нас позаду, з правої сторони, бо кулеметнику важче.
Угу.
Якщо нам треба вийти з машини, ми під'їхали на точку і одразу вивестись на ціль, то ми робимо ось такі маніпуляції. Це дозволяє нам робити якраз цей кулемет. Можемо врахувати, що у нас тут може бути наш побратим, і наша задача одразу піти в сторону, от, зайняти положення, якщо лежачи, от, або в залежності від того, чи є укриття. Тобто дуже комфортно, дуже зручно. Пробуємо. Зараз можете просто виведіть на ціль, на ціль на дванадцяту годину. Просто спробуйте.
Ага.
З нижнього положення, з low ready. Да, з цього положення, да, і виводите на, на ціль.
От ми їдемо так, так. Да, в принципі, дуже швидко. І е, довжина ствола якраз і дозволяє це зробити.
Ви можете спробувати трохи, трохи назад ще приклад і одразу вивести прямо.
Ага.
Ось. Чим більше ви знаєте, чим більше ви вмієте, тим менше у вас буде виникати ситуацій, в яких ви будете безсилі в плані своїх знань і можливості комбінації цих знань. Давайте я покажу на, на цьому, без кулемету покажу просто.
Так.
Тобто ось ми сидимо, ми робимо крок і одразу трохи на назад, і вже весь цей час виводимо зброю, впираючись.
Ага. Угу, угу.
Виводимо, виводимо, виводимо. От, все, чудово.
Круто. Ну, дійсно, в броні, в касці, да, це було б зробити не так швидко, але постійне тренування, постійне відпрацювання, думаю, дійдуть результат.
В шоломі.
Тепер можемо і попрацювати.
Попрацювати.
Саме приємне лишили на кінець.
Це вираз обличчя людини, якій кажуть, що у ваших руках немає козирів.
Контакт на дев'ять!
Рекрутинг у вашому підрозділі.
Він триває завжди.
Кого ви, да, да, кого шукаєте і от, які, на які позиції?
А, ну, потрібні а, розвідники, люди, які будуть працювати як універсальні солдати. Боєць має розуміти, що тут він не є, е, е, скажімо так, одноразовим, що тут за його життя е, ведеться боротьба.
Угу. Всі бажаючі можуть, зможуть доєднатися або дізнатися умови, на які позиції можна зайти в сімдесят четвертий окремий розвідбат.
Так. Так, нам зараз дуже потрібні пілоти.
Угу.
Люди, які або вміють працювати, або, скажімо так, хочуть навчитись працювати як пілоти.